Всім привіт! Сьогодні у нас обзор пострадянських діодів два Д двісті один Г. Отак він виглядає. Самі діоди ціняться тим, що містять золото. Для цього потрібно його розпиляти і вскрити, і всередині буде міститися драгметал жовтого кольору, такий як золото. Золота тут небагато, но є попадають діоди, в яких дотягує до нуль цілих п'ять десятих міліграма. Напишіть в коментарях, хто зустрічав такі діоди у великих кількостях. Особливо цікаве, в якій апаратурі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.